Давай без позивних, будемо з Петриченком общатися.
На цьому відео дорослий захисник Павло Петриченко. Але, як говорять рідні Павла, він як в дитинстві. Простий у спілкуванні, оптимістичний та добрий. Це перше інтерв'ю батьків та сестри після загибелі сина і брата. Спершу звучить історія про маленького Павлика, який завжди виявляв цікавість до всього. Наприклад, у другому класі на літніх канікулах займався розкопками.
Дід його забрав з собою, взяли повний пакет всіх цих фрагментів, поїхали в Інститут археології України, і там їх прийняли, все зафіксували.
Павло ріс, радував оточуючих, навчався, любив географію, історію, астрологію, а особливо футбол.
Знайшли альбом десь в третьому класі, мабуть, ми відкриваємо, і він там: "Я майбутній футболіст".
А потім невисокий ростом Павло разом з татом ходив на Майдан під час Помаранчевої революції.
В оранжевій шапці так Ющенко, <laughs> шарфіком, все.
А в 2013 році почався Євромайдан. Туди вже Павло брав тата з собою.
Коли там було загострення, були поранені, то ми з ним возили ліки, закупляли.
Суспільне неодноразово бачило Павла Петриченка під час акцій в Києві. Зокрема, на захист активіста Сергія Стерненка. Він був одним з засновників ініціативи «Хто замовив Катю Гандзюк». Працював у благодійному фонді волонтера Сергія Притули. Так і було в перші місяці повномасштабного вторгнення. Павло Петриченко возив харчі для цивільних та військових у Пущу-Водицю, Ірпінь, Бучу. І сотні одиниць військової техніки відправляв з іншими представниками фонду на різні ділянки фронту. В кінці березня 2022 року окупантів вигнали з Київщини.
Якби моя місія на початковому етапі формування фонду виконана.
16 квітня 2022-го на своє день народження Павло приїхав до батьків у військовій формі. Батьки все зрозуміли. Син склав присягу. Павло Петриченко став командиром відділення БПЛА в 59-й мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка.
Виявляю цілі для артилерії і коригую вогонь артилерії, вогонь танків, вогонь мінометів.
Петриченко брав участь у звільненні Херсона.
Дякуємо вам! Дякуємо!
Як не боятись?
Треба.
Писав голосове, по-моєму, да, прислав: "Мама, ми в Херсоні". А потім прислав фотографію на могилі Каті Гандзюк.
Павло завжди говорив рідним, що перебуває далеко від крайніх позицій. Згодом сім'я дізналась, це було не так. Після боїв на півдні його підрозділ перевели на Донеччину.
Я не собирався вмирати, це взагалі гонєво. Мені так інтересно, що буде в кінці.
Це треба по-любому дожити, подивитися.
Сестра Павла Марина перша дізналась про його загибель.
Він вранці всім записав ще анекдот, ну, такий голосове.
Останні повідомлення в нього були дуже важкі. Він писав так: "Сьогодні ледь вижив".
16 квітня 2024-го Павлу Петриченку мало б виповнитись 32. 19 квітня минулого року з Павлом попрощались. Поховали захисника на Аскольдовій могилі. Там постійно свіжі квіти, статуетки, пам'ятки, малюнки. А фразу Павла «Всі красиві зберігають оптимізм» нині друкують на шевронах та одязі.
В цій війні за нами правда. Ну, типу, от за ким правда, той має перемогти.
Ліля Гончарук та Сергій Дунда. Суспільне. Новини.